Я вже тут свічусь, значить, в центральному кущі стоїть.
Да, мантикора в цьому стала.
Або там під камнем, під тим далі по центру.
У нас тут щось пацанчики цей наступний бій поїхали. Бать, ну арті нема чим зайнятися, по мені стріляє. Сука, заїбало. Квадрати. Тут щось якийсь, блядь, такий пуш дикий, чи то мені здається. Дві бабахи чисто на цьому чилять.
Я терплю, ну його в жопу. Оу, арта де?
Насмерть.
Ні, нашу бабаху дала.
А.
На тисячу сімсот.
Нормально, небагато.
Поїду помагать пацанам.
Мантікорка вже порту приїхала.
Яка ж гульня гарна! Горілки все одно пити не будемо.
Андрій за п'ятдесят гривень палич, дякуємо за турік. Сорі, що так швидко пососали, зозло.
Ой, дякую величезне. А, ну, на жаль, дядь, комусь дякую величезне. Хтось має два матчі додому зіграти. На жаль, це турнір. Хтось має, дядь. І так старався зробити всім шанси по максимально величенькі з цими двома лігами. Але, на жаль, на жаль, хтось має відлітати перший. Дякую величезне. Те то щось є по демеджу? Бо я нервничаю.
У мене нема.
От я таке думаю, що... Відч... Прям відчуваю, що немає.
Я тут туплю з дуплетами.
Від... Перестань. Блядь, виключи кнопочку X на цьому, блядь.
Да ні, я случайно нажав дуплет, потім поки переключався, від чіфа отримав.
А, поняв.
Але то таке.
Букву X на клавіатурі викин, виключи, блядь. <laughs> Нема прострілу, да?
Арта КД.
А, бабаха кадекс там.
Бабаха, бабаха.
<laughs> Блять, них мантикора десь засіла.
Сьогодні я навіть трека не граю, щоб ти розумів.
Надо грать. Надо грать, дядь. Надо виправлять.
Дуже багато помилок.
Надо виправляти. Мені це більше треба догравати. Сука на манті, блядь. А, а ти що на мене мантикорі виїжджаєш, чувак, да? Серйозно? А, ну, в принципі, з такою стрільбою можна виїжджати. Нема чого боятися. Бля, доберіть баб... манту. Нормально бій залили. Ну. Шифу хтось давати буде? Нема кому, да? Да, щось, ще й по мені щось тиркає хтось. Ну давай, удачі. Тиркає, блядь. Що за долбойоб тиркає? Бачат? Тиркай, тиркай. Тиркай. Ой, пізді.
Nice.
Почекай, по манту підрізать би.
Арта, пожалуйста, зроби що-небудь. Зроби його, сука, шотним для мене. Мені треба, щоб він дав. Е...
Отут стань в дерево, може виїдь, ні?
Мені треба, щоб він давав арту.
А, все. Хорош!
Тепер треба спокійно дограти. Не, в тебе не було інфи, де приблизно бат стоїть? Да, да, да.
Артобат, не знаю.
Сім хвилин, не спішим.
Воно диви, два красавця.
Не спішим. Часу дохуїще просто.
Так ти ж не світився.
Так я не хочу після посла засвітитися. Шкода, що фугаси закінчилися. Все, добре. <coughs>
Нормально ви розіграли, кста.
Та чіф йолу, блядь. <laughs>
Люди пишуть, був палич, став легенда після цього бою.
Чіф йолу, просто вийшов, блядь, ну, в розмін з альфою з нього, да і все. Ну, типу, я знав, що, ну, поки де я швидше за нього даю.
Ого!